В'ячеслав Чорновіл – людина, без якої ви навряд чи подивилися зараз це відео, бо якби радянська окупація проіснувала би досі, Радянський Союз не розвалився, то у 23-му році навряд чи у нас був би доступ до Ютуба чи Тіктоку. Над Україною нависає зловісна двоголова тінь російського імперіалізму, який тільки й чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Це не цитата із вечірнього звернення Володимира Зеленського, і ці слова навіть не сказані ні в 23-му, ні в 14-му році. Це слова 97-го року, коли абсолютна більшість українців думала про Росію під яким завгодно кутом, але не під кутом імперіалізму чи хижих пазурів. Автор цих слів завжди трішки випереджав свій час. Наприклад, співав стрілецьких пісень ще до того, як це стало приємним мейнстрімом. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про одного із найвідоміших українських політиків 80-х та 90-х В'ячеслава Чорновола. Вікіпедія називає його політиком, громадським діячем, публіцистом, дисидентом, борцем з комунізмом і зросійщенням. Він ініціював створення Української Гельсінської спілки, Декларацію про державний суверенітет, Акт про проголошення незалежності України, без якого не було би української держави. Чорновіл загинув понад 20 років тому, але залишається з нами і до сьогодні. У назвах десятків вулиць, шкіл, пам'ятників, підручниках з історії та в назві 76-го окремого полку зв'язку Збройних сил України. А ще у народній пам'яті, чи як тепер її називають, у трендах українського тіктоку.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Утім, зараз В'ячеслав Чорновіл трішки нагадує цього сина маминої подруги, коли його ідеалізують і наділяють тими властивостями, яких у нього насправді не було. Не було, але їх обов'язково має мати кожен зразковий політик. І, що часто трапляється, починають гратися у якбитологію. А якби ж то Чорновіл виграв на виборах президента? Я не хочу фантазувати, а натомість пропоную глянути на В'ячеслава Чорновола з усіма його плюсами та мінусами. Давайте подивимося, за що його можна любити і не любити. В'ячеслава Чорновола чомусь прийнято вважати переважно львівським героєм, який нібито постійно тусувався з галицькою інтелігенцією і представляв лише захід України. І це перший міф про нього. Він народився 24 грудня 1937 року в селищі Єрки Черкаської області, у самому самісінькому центрі України. За своє життя Чорновіл, як і ми, застав повномасштабну війну, Другу світову. Через село Єрки проходили бої Корсунь-Шевченківської операції, і маленький Чорновіл разом із сім'єю ховався в землянці під час обстрілів. А ви навіть у коридор не завжди хочете піти. За згадками родичів, Чорновіл з самого дитинства мав потяг до гуманітарних наук. Навчився читати в 4 роки, писав твори, дописи в стінгазету, навіть вірші.
Займався спортом і брав призові місця з бігу. Ну справжній же син маминої подруги, правда? Школу Чорновіл закінчив із золотою медаллю і вступив в Інститут журналістики Київського університету Шевченка. І не повірите, але тут ще один успіх. Універ він теж закінчив із золотою медаллю. Під час навчання в Києві Чорновіл постійно говорив українською мовою і був вражений зросійщенням міста, а також постійними цими глупими питаннями: «О, ви що, зі Львова приїхали?» Мене, до речі, теж таке колись в Києві питалися, ну але ж я реально зі Львова приїхав, чого ображатися. Але не тільки говорив українською, а і ревно її відстоював. Сестра В'ячеслава Максимовича згадує, що одного разу вона сказала слова «навірно» і «конечно», і він облив її холодною водою із відра. Така собі лагідна українізація 50-х років або Ice Bucket Challenge. І що з того, що цьому приколу про Ice Bucket Challenge 10 років? Це ж історичне відео. Він не боявся провокацій і власної думки, через що на Чорновола час від часу доносили його ж власні однокурсники. Тоді Чорновіл був змушений взяти перерву навчання і поїхав працювати теслярем у Маріуполь. Але і там не розгубився, бо влаштувався у газету і, можливо, навіть набув практики більше, ніж отримав би під час навчання. У Львові, до якого часто його приписують, Чорновіл вперше побував на останньому курсі університету, коли писав дипломну роботу. Але у Львові вже відбулася зворотня до Києва ситуація. Львів'яни не дуже його полюбили спочатку, тому що вважали засланим провокатором, аж надто сильно він собі дозволяв критикувати радянську владу. А що таке? Це нормальна реакція львів'ян? Львів'яни взагалі мало кого люблять. Я сам так роблю. До речі, якщо вам подобається відео, яке ви зараз дивитеся, скиньте, будь ласка, 50 чи 100 гривень на довгі руки ТРО від фонду «Повернись живим». Це дуже класний збір на те, щоб забезпечити кожну бригаду територіальної оборони дуже корисними штуками. Якщо ви хочете, можете перейти до них на сайт і самі вирішити, яку область і яке конкретно ТРО ви підтримуєте. Я ж пропоную вам закинути на загальну банку, і тоді ми таким рівним шаром підтримуємо кожну область. Як ми знаємо, маленьких донатів не існує, тому навіть декілька гривень є важливими. Запрошую долучитися до збору. В аспірантуру Чорновіл не вступив. Він склав іспити, але не був зарахований через свої політичні погляди. Тоді він пішов працювати на будівництво Київської гідроелектростанції, але незабаром повернувся таки у журналістику, і тут його революційний характер розкрився наповну. Разом з Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком, Аллою Горською та багатьма іншими він був активним учасником руху шістдесятників, поширював самвидав, організовував купу акцій. І це сьогодні ми звикли, що в Україні можна і треба бути активістом, який ходить на мітинги і виганяє владу до Ростова. Тоді ж треба було неабияк ризикувати. 4 вересня 65-го року В'ячеслав Чорновіл був у Київському кінотеатрі «Україна» на прем'єрному показі «Тіней забутих предків». Тому, коли Василь Стус сказав своє знамените Чорновіл теж встав і активно виступав проти диктатури і поплатився за це звільненням з роботи, обшуками і допитами. На подальших судових процесах він відмовився свідчити проти своїх друзів та назвав прокурора і суддів злочинцями. І згодом написав цілу книгу «Правосуддя чи рецидив терору», де виклав документальну інформацію про порушення прав людини і законодавства судом і слідчими. За це його засудили до 3 місяців виправних робіт. У 67-му році Чорновола арештували і засудили на 3 роки ув'язнення за поширення наклепницьких вигадок, які поплюжать радянський державний і суспільний лад. Так ніби вони самі себе не поплюжили своїм цим ладом. Завдяки амністії він відбув лише половину тюремного ув'язнення. А у в'язниці він активно документував порушення і писав статті. А коли у нього вилучили ці документи, він оголосив 48 днів голодування. Адміністрація в якийсь момент здалася і повернула йому його документи. Вийшовши на свободу, в 70-му році Чорновіл почав видавати «Український вісник», один з найвідоміших зразків українського самвидаву. І займався цим до наступного арешту. Він встиг видати аж 5 номерів про злочини радянської влади, аж поки КГБ знову не постукало у його двері. Ну ви шарите, що самвидав – це не лише подкаст цих милих панів Кості Трембовецького і Міші Рудя. Це коли рученьками набирають кожен примірник, а за його розповсюдження лише можна потрапити в Сибір. І ні, те, що пан Міша Рудь їздив в Канаду, з засланням не рахується, ні. 12 січня 72-го року Чорновола арештовують вдруге. Бездоганне радянське правосуддя не змогло довести, що він був редактором «Українського вісника», і тому вони вдалися до тупого шантажу. Йому погрожували, що посадять тоді натомість його дружину та сестру. Тоді Чорновола посадили на 6 років таборів суворого режиму із 3 роками заслання. У радянських таборах Чорновіл постійно організовував акції протесту, голодовки, боровся за статус політв'язня і майже половину терміну провів у штрафному ізоляторі та одиночній камері. У 78-му його відправили до Якутії, це теж десь в Сибіру, де він написав брошуру про боротьбу за статус політв'язня. Цей рукопис передали за кордон і Чорновола заочно прийняли до міжнародного пен-клубу, найбільшої літературної спільноти світу. За рік на свободі, у 79-му, він стає членом Української гельсінської групи, правозахисної організації, що боролася із тоталітарним свавіллям. У 80-му році, через рік після попереднього ув'язнення, В'ячеслава Чорновола знову садять у тюрму. Його засудили на 5 років в Сибіру, але в 83-му звільнили достроково, але з однією умовою – без права виїзду в Україну. Я навіть не знаю, що тут гірше. 5 років у тюрмі чи 2 роки життя в Сибіру. Сумарно за свої погляди і бажання жити в демократичній країні В'ячеслав Чорновіл провів за ґратами понад 10 років свого життя. І все одно мав більше свободи, ніж усі росіяни, які якимось дивом ніколи не сиділи в тюрмі. Ну бо вся Росія – це одна велика тюрма, де всі роблять вигляд, що вони нібито вільні люди. Невідомо, як би склалося його життя далі, але в березні 85-го року весна приходить і в Радянський Союз. Тогочасний генсек Міхаїл Горбачов оголошує так звану перебудову І В'ячеслав Чорновіл повертається до України. В квітні він приїжджає у Львів. А поки ми дивимося за революційними подіями 80-х років в Україні, я закликаю вас підтримати мій канал так само, якщо у вас, звичайно, є така змога. Поки ви думаєте, чи у вас є така змога, я дякую всім цим прекрасним людям, які зараз підтримують мене на Patreon. Величезна вам дяка. Мої відео виходять саме завдяки вам. У 87-му році він повертається до активної боротьби зі злом і відновлює видання «Українського вісника», захищає права політв'язнів, бореться за права людини, нещадно критикує радянський режим. З 88-го Україною прокотилися масові акції протесту. Чорновіл не пропускає жодної, бо він їх організовував. А ще на цих акціях протесту він активно виступав, не добираючи слів. І цим довів, у тоталітарній державі масовий протест не тільки можливий, але і дуже потрібен. Тоді він став ініціатором і ідейним натхненником створення Української Гельсінської спілки. Це була перша в Україні різко опозиційна до радянської влади політична організація. Її офіційно проголосили на 50-тисячному мітингу у Львові біля університету Франка 7 липня 88-го року. Цікаво, що Чорновіл не наполягав на особистому лідерстві і уступив цю посаду Левку Лук'яненку. Літо 88-го видалося для Львова спекотним, і найбільше жару наводила саме ця спілка. Чорновіл провів 15 діб у СІЗО, а 4 серпня на мітингу КГБ жорстоко побило людей, нацьковувало на протестувальників собак, тягали їх за волосся і ноги. Цей день увійшов в історію як Кривавий четвер. Що тоді, що 100 років тому, що зараз росіяни так і не зрозуміють своїми дурними головами. Насильство ніколи не заспокоює українців, а якраз зовсім навпаки. Протестні настрої вирували по цілому Радянському Союзу, не в останню чергу завдяки українському протестному руху. Цей рух став політичним суб'єктом і у вересні 89-го року перетворився на народний рух за перебудову. На установчих зборах був присутній і Леонід Кравчук, того часу затятий опонент В'ячеслава Чорновола. Після першого ж рукостискання між ними почалася дуже цікава і незвична з погляду 23-го року дискусія.
Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української Гельсінської спілки.
Ось я хочу з вами познайомитися.
Так, скажіть, перше тільки, ви вже на...
Перше тільки. Хоча почув про ваші думки про мене і мої, мабуть, ви чули про вас.
Я більше про Щербицького.
Але і про мене так.
Я щось думаю,
Про вас він ще мало писав.
я, здається, вас і не згадував.
Казали, казали.
Так, про що ходить? От ви поясніть нам всім тут присутнім і мені, що ви розумієте під словом екстремізм? Поняття екстремізм. Це дуже важливо.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність цих ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи меншість, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають.
Зрозуміло. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності.
І дії, то, я ж кажу, дії стають екстремістськими.
А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї.
Але я поправився.
Навесні 90-го року в Радянському Союзі пройшли чи не перші достатньо вільні вибори. Тоді В'ячеслава Чорновола обирають до Верховної Ради, а пізніше головою Львівської обласної ради. У парламенті тоді ж була така група, котру ніхто не здогадався тоді назвати монобільшістю. Комуністи створили фракцію «Група 239» зі смішною назвою «Оксюмороном» за радянську суверенну Україну.
Опонентами цих комуністичних дідів стали націонал-демократи, які створили опозиційну групу «Народна Рада». У Верховній Раді Чорновіл тоді очолював крило, котре виступало за безкомпромісну дезінтеграцію Радянського Союзу і державний суверенітет України. І навіть декларації 16 липня 90-го року йому було мало.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Результати цієї боротьби Україна і світ побачили вже через рік, 24 серпня 91-го року, коли Україна проголосила про власну незалежність і наш прапор замайорів у Верховній Раді.
Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі.
Через тиждень після Дня Незалежності, 1 вересня 91-го року, Народний рух України висуває В'ячеслава Чорновола кандидатом в президенти України. Перші вибори президента України пройшли в атмосфері живих зустрічей, активної агітації, публічних виступів і дебатів. Референдум про незалежність відбувався в той же день, 1 грудня. Колишній комуніст і голова Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук успішно зіскочив з комуністичної теми, подавав себе ледве чи не батьком української незалежності і, відповідно, агітував за себе. Своїм гаслом «За незалежність за Кравчука» він створив пряму асоціацію для людей, нібито між незалежністю України і Кравчуком є прямий-прямий зв'язок. Ну і його заслуга. Натомість у націонал-демократичному таборі інші опозиційні кандидати не зняли свої кандидатури, і Чорноволу довелось конкурувати з Ігорем Юхновським і Левком Лук'яненком. Результат – в другий тур не вийшов ніхто. Леонід Кравчук переміг у першому турі, набрав 61% голосів і став першим президентом України. В'ячеслав Чорновіл отримав 23% і став другим. Президентом Чорновіл не став, однак політику він не залишив. Мабуть, вважав, що президент екс-комуніст не найкращий фінал для української державності. У 92-му році його обрали головою Народного руху України, і він поринув з головою в активну опозиційну політику, але цього разу вже в незалежній демократичній державі. І це, як на мене, гарний приклад того, як саме мала би працювати опозиція. Чорновіл намагався об'єднати опозиційні патріотичні сили України. Наприклад, для цього він не висувався в 94-му році на посаду президента, а підтримав Володимира Ланового. На жаль, він фінішував лише четвертим. А ще Чорновіл поводився геть нетипово для українського політика 90-х. Він публічно визнавав помилки.
Все-таки це ще не та Незалежна Україна, якої ми з вами хотіли. І щоб вона стала такою, щоб ми нарешті почали оті реформи, про які так багато говориться, і вони не робляться. Щоб нарешті добробут прийшов у кожну хату, щоб нарешті мова, культура, духовність українська високо цінувалася, а не далі була потоптаною. Для цього нам потрібно з вами дуже добре, справді, як казав Іван Драч, подумати. Ми винні в тому, що в 91-му році залишили там на горі в Києві владу в руках старої номенклатури. Це вина нас, всіх демократичних організацій. Ми винні і партії, ми винні, що в 94-му році, роз'єднавшися, по суті, програли вибори. І ви бачите, який ми маємо сьогодні парламент. Не дай Боже, ми повторимо цю помилку.
На превеликий жаль, проговорення помилок не допомогло. На парламентських виборах 98-го року Народний рух набрав всього 10% і зайняв друге місце. Ще десь інші 10%, як на мене, він розгубив, тому що у тому самому полі балотувалося ще 4 інші політичні партії схожого спрямування. Тоді об'єднання патріотів не відбулося. Наближались президентські вибори 99-го року. В Народному русі відбувалось щось на кшталт американських праймеріз. Тоді за право бути кандидатом від руху змагались Чорновіл і Геннадій Удовенко. Але всередині партії почались розкольницькі рухи. Тоді більшість центрального проводу руху, за якою подейкують стирчала вуха адміністрації президента і Леоніда Кучми, виступила проти Чорновола як кандидата і лідера партії. І він, щоб не допустити розколу, відмовився від участі на виборах, хоча спокійно перемагав на праймеріз. Розкол набирав обертів, і Чорноволу довелося їздити в усі осередки партії і переконувати їх залишатися разом. Чорноволу довелося вступити у справжню боротьбу для того, щоб зберегти партію, він поїхав у багато подорожей Україною. На жаль, одна з таких подорожей для нього стала останньою. Ми так і не побачили Чорновола на наступних виборах. Він загинув 25 березня 99-го року в автокатастрофі під Борисполем. Його автомобіль врізався в КАМАЗ, Чорновіл і водій загинули на місці, а прес-секретар отримав важкі поранення. Щодо цієї трагедії є багато теорій і недомовок, які вказують на ймовірне вбивство. Достовірних відповідей ми досі не маємо, а офіційну версію часто критикують. Та один факт ми знаємо напевно: загибель В'ячеслава Чорновола досі величезна трагедія для України і відчутна втрата для української політики. Чи варто казати щось про дітей В'ячеслава Чорновола? Чесно кажучи, я трошки вагався, тому що з одного боку відео про батька В'ячеслава Чорновола, але завдяки сину ми прізвище батька дуже часто чуємо в інтернеті, і тепер не в дуже позитивній конотації. Із двох синів Чорновола молодший Тарас став відомим політиком. Та, на відміну від батька, він робив що завгодно, окрім як користі для України. Почнімо з того, що Чорновіл-молодший був народним депутатом від партії регіонів. І цим, мабуть, і закінчимо. Як може син дисидента, який усе життя боровся з радянською окупацією і сидів за свої переконання в тюрмі, Так тупо плисти за течією і кликати інших стрибати у воду. Пізніше він, звісно, казав, що це помилка. Сподіваюсь, ми як суспільство дійшли вже нарешті до того рівня розвитку, щоб не толерувати подібні помилки і ніколи не дослухатись до думки таких людей. Тарас Чорновіл – це такий Гаррі Поттер навпаки, успадкував від батька гучне ім'я, але своєю роботою і своїм життям максимально його знеславив. Такий собі хлопчик, що натупив. В'ячеслав Чорновіл – це наче романтичне втілення того політика, про якого зараз мріє українське громадянське суспільство. Борець з юних років, який за свої погляди сидів у тюрмах і засланнях. Людина з візією і програмою, котра не боялася відстоювати свої погляди, навіть коли їх не підтримували і навіть коли за них переслідували. Не зважав на низькі рейтинги, а просто робив свою роботу. І не прагнув влади, щоб йти за нею по головах. Він не хотів бути головою Гельсінської спілки, він не хотів очолювати Народний рух України. Навіть був не готовий йти у президенти, якщо потрібно було поступитись. Однак варто визнати, одного романтизму і порядності недостатньо, потрібна команда. Яскравий лідер – це важливо, але за його палкими виступами фахівці мають писати маніфест, робити реформи і будувати державу. Так, В'ячеслав Чорновіл – один із лідерів, що виборов нашу незалежність. Та навіть за його словами, це було лише півсправи. Йому не вистачило часу сформувати потужну альтернативу владі, об'єднати навколо себе демократичну опозицію і реалізувати ті реформи, про які багато говорилось. Чи це його відповідальність, чи народу, який не хотів за це голосувати, нехай розсудить історія. Ну або ви в коментарях. Напишіть тут, що ви думаєте про В'ячеслава Чорновола. Ну або можете навіть трошки пофантазувати, де ми були би зараз, якби українці обрали Чорновола президентом. Сьогодні, у 23-му році, нам не потрібно бідкатися, що ми не можемо обрати В'ячеслава Чорновола президентом. Подивіться довкола себе. Моя головна порада – дивіться на політиків, котрі зараз нас оточують, і знайдіть кількох, котрі імпонують вам. Уважно слідкуйте за їхньою діяльністю, агітуйте своїх друзів робити те саме і будьте готові підтримати їх фінансово. Адже поки ми не будемо готові самі фінансувати політичний процес, доти ми будемо отримувати оці от паперові пробнички із чимось схожим на запах реформ, замість українського класного аромату парфум реформ номер 5. А на цьому у мене все. Дякую усім, хто додивився до цього місця. Сподіваюся, ви підписалися на мій канал і порадили його своїм друзям. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, ось тут є для вас рекомендації. Дуже раджу переглянути це відео. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.